На початку нашого зібрання прочитаємо Євангелію від Луки, тринадцятий розділ з двадцять другого вірша. Євангелія від Луки, тринадцятий розділ, з двадцять другого вірша по тридцятий вірш. Написано так в Євангелії від Луки, тринадцятий розділ, з двадцять другого вірша. «І проходив містами, і проходив містами та селами він, і навчав до Єрусалиму пристуючи. І озвався до нього один: Господи, хіба буде мало спасенних? А він відказав їм: силкуйтеся увійти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися увійти, та не зможуть. Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору та стукати у двері і казати: Господи, відчини нам. А він вам у відповідь скаже: не знаю я вас, звідки ви? Тоді станете ви говорити: ми їли і пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. А він вам відкаже: говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинять неправду. Буде плач там і скрегіт зубів, як побачите ви Авраама та Ісака та Якова та пророків усіх у Царстві Божім, себе ж вигнаних геть. І прийдуть інші від сходу і заходу, і півночі, і півдня, і при столі в Царстві Божім засядуть. І ось є останні, що стануть за першим, за перших, і є перші, що стануть останніми. Амінь. Займайте місця. Вітаю вас, дорога церква. Для мене велика радість бути сьогодні присутнім разом з вами, поклонятися Богові, слухати Слово Його, славити Його, разом з вами бути в радості. Текст, який ми прочитали, говорить нам про один випадок, про одне питання. До Ісуса Христа багато людей приходили з різними питаннями. Дехто хотів спокушувати Його, дехто хотів дізнатися, дехто мав внутрішні переживання, питання, дехто мав проблеми. Багато людей відвідували місця там, де Ісус Христос ходив. Багато людей йшли за Нього, за Ним. І цікаво, що евангелисти відкривають з усіх важливих моментів, з усіх важливих питань ще одне питання, яке зацікавило одну людину. Хіба буде мало спасенних? І от на це питання сьогодні ми будемо акцентувати. Хіба буде мало спасенних?
І далі Ісус Христос, текст, який ми прочитали, відповідає йому саме на, на це питання. Хіба буде мало спасених? Цікаво, що є два погляди на це питання. Ми можемо з двох ракурсів подивитися на дане питання. Перший ракурс, перший погляд на даному питанні – це погляд великої кількості. Погляд великої кількості. Тобто за Ісусом ходило дуже багато людей. Є моменти, коли за, задля проповіді біля моря Христос мав сісти в човен, бо за великий натовп тиснув його. Тиснувся до нього, і через того, що дуже багато людей йшли за ним слухати його, він мав сісти в човен, відплисти для того, щоб проповідувати. Інша історія в Капернаумі, коли хворого не могли донести до Христа. Мали розламати кришу, бо дуже багато людей там було. А на розмноженні хлібів написано п'ять тисяч чоловік було. Багато дослідників припускають, що там було близько двадцяти тисяч людей, зважаючи на чоловіків, дружин і на всіх, на всіх людей, які там перебували, і дітей. Хіба буде мало спасених? Хіба буде мало? Це питання означало, дивись, як багато людей слідують за тобою. Як багато людей хочуть бути з тобою. Як багато людей спасених, хіба їх мало? Хіба мало спасених? Ні, їх багато, їх дуже багато, дуже багато людей, які хочуть чути тебе, хочуть слідувати за тобою. Цей погляд можливий і на сьогоднішній день. Хіба буде мало спасених? Через війну люди масово починають шукати Бога. Є пробудження, є церкви, які мають швидкий ріст у кількості. Люди дізнаються про Бога серед різних конфесій. Хіба буде мало спасених? Другий погляд або другий ракурс, який, з якого ми можемо подивитися на дане питання, це ракурс, навпаки, маленької кількості. Хіба буде мало спасених? Це більш консервативний погляд. Цей погляд дивиться на цю велику кількість людей скептично. Хіба буде мало спасених? Дивись, яка велика кількість людей серед них. І багато будуть спасених. Але чи багато з них по правді будуть спасені? Хіба буде мало спасених? Серед цих людей хіба є спасені? І в цьому також є істина. Багато слідували за Ісусом Христом, але з різних ці-, з різними цілями. Хтось хотів просто поїсти, хтось заробляти, хтось побачити дива, хтось зцілюватись. Були і ті, що слідували з політичним мір-, міркуванням. Були і ті, що спокушували його. І мало хто хотів слідувати за ним, щоб бути прощеним, спасеним від власних гріхів.
Так як і перший погляд, так і цей ми спостерігаємо і сьогодні. Коли у різних церквах, різних конфесіях багато хрещень, коли інші ростуть в численності, обов'язково знайдуться ті, що будуть стверджувати, хіба буде мало спасених? Ну і що, що там багато людей? Питання в тому, чи всі вони спасені. Христос на це питання мав свій ракурс, мав свій погляд. Він дивився по-іншому, аніж люди і ті, що там були, і питали це питання. На питання, хіба буде мало спасенних, він мав свою відповідь. Його відповідь приголомшлива. Силкуйтеся увійти тісними ворітьми. Він не дає пояснення кількості, мало чи багато. Іншими словами, не дивіться на кількість, мало чи багато. Питання не в тому, скільки спасенних. Питання не в тому, чи людина біля вас спасенна, або то, або той через ряд, якого ви не полюбляєте, спасенний. Питання в тому, а ти сам входиш в число спасенних? Ти сам спасений? Що означає силкуватися? Силкуйтеся, тобто боротьба, битва, змагання, докладати зусилля, старатися, майте це як потребу, боротися за це. Силкуйтеся увійти, боріться за те, щоб ви мали місце, щоб увійти тісними ворітьми. Як приклад можу, е, можу навести приклад буденності. Зараз мало хто їде на маршрутках. Я думаю, але є люди, які їдуть. Є люди, які, е, і я в тому числі. І от час пік, маршрутка довго, маршрутки довго, довго немає. Назбиралося багато людей. Хто їде на Заставнянський, знає, коли багато людей збираються в час пік. І ми чекаємо біля кінотеатра, ми чекаємо маршрутку. Вже перша проїхала, не проїхала, вибачте, в час, коли вона мала би їхати, нема. Люди вже тривожні, чи помістимося ми всі там. Маршрутка, маршрутка нарешті приїжджає, всі люди стають в ряд для того, щоб почати боротьбу за місце в маршрутці. Мені здається, це інколи виглядає, як, я розумію, текст біблійний про купальню Віфезду. Хто перший війде, той, той буде, той того вилічиться. Да? Так само і всі думають, що зараз лікування почнеться. І відкриваються двері, починається боротьба. Ті, що хворі, забували, що вони, забули, що вони хворі, починають зайти, увійти, толкатися для того, щоб мати місце, боротися в певній мірі. Я дочекався, поки ця колотнеча не почалась, не хочу бути травмований. І коли вже всі зайшли, і я зайшов, слава Богу, було місце. Але їдемо далі. І наступна зупинка так само. Багато людей, які чекають з нетерпінням поїхати додому. Час пік. Відкриваються двері, і знов толкають, і знов борються, і знов починається. Вже відчувається, що і ти стаєш учасником цієї боротьби за життя. Зайшли. Але я замітив, серед усіх був один хлопчик, один хлопець, підліток, який не переживав за місце, не переживав за те, що війде. Мабуть, він думав, хіба мало, зайдемо всі. І коли зайшла одна ще жіночка, закрилися двері, бо водій зрозумів, що зараз ще може, може бути штраф за те, що забагато людей зайшли. Він закриває двері, і на всій зупинці залишився один хлопець, який не переживав. Маршрутка виїжджає. Я звернув увагу на те, як він з жалістю і почав плакати, що він не помістився. Але було запізно. Елементарний приклад. Приклад, коли ти думаєш, що тобі схватить місце. Приклад, коли ти думаєш, що у тебе ще є час. Приклад, коли ти думаєш, що всім хватить місця. Хіба буде мало спасенних? Питає людина. Ісус Христос до нього звертається, ти не думай про те, хіба буде мало. Ти думай про те, чи ти там, чи ти увійдеш. Силкуйтеся увійти тісними ворітьми. Що означає в цьому тексті силкуватися увійти тісними ворітьми? Тобто, що означає боротися? Силкуватися увійти саме в тісні ворота. Є багато різних доріг, варіантів та шляхів, але лише одні ворота ведуть до, до спасіння. І це ворота через Ісуса Христа. Це тісні ворота. По-перше, силкуватися, тобто боротися, увійти в ці ворота, означає не піддаватися на всі привабливі дороги, що пропонують цей світ та диявол. А йти шляхом, що Господь показав, шляхом, що йде до Голгофи, шляхом, що йде через хрест. Це означає силкуватися. Шляхом, що Господь показав. Противитись гріху та йти за праведністю. По-друге, боротися увійти означає протистояти від звинувачень та знущань, які обов'язково будуть направлені на всіх тих, хто хоче бути з Господом. Обов'язково будуть направлені на тих людей, які вирішили йти за Господом. Боріться, протистої... протистояти цьому. Протистояти і пропозиціям, які пропонує цей світ. Йти шляхом Христовим.
Силкуватися увійти в тісні ворота означає силкуватися увійти саме в тісні ворота. Це тісні ворота. Це терновий шлях. Шлях, по якому Ісус Христос ходив. Шлях, по якому Ісус Христос кличе нас, хто не візьме хрест і не буде слідувати за мною, не зречеться себе, не може бути моїм учнем. Силкуйся увійти. Не просто знати. Друге, що означає силкуватися увійти в тісні ворота, це не просто знати, а щоб тебе знали. Силкуватися увійти означає не, не бути довільним лише тим, що ти знаєш, а боротися за те, щоб і тебе знали. двадцять п'ятий до двадцять сьомого вірша написано: «Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоюватись на двору та стукати у двері і казати: Господи, відчини нам! А він вам у відповідь каже: не знаю я вас, звідки ви. Тоді станете ви говорити: ми їли і пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. А він вам відкаже: говорю вам, не знаю я вас, не знаю я, звідки ви, відійдіть від мене всі, хто чинять неправду. Спостерігав якось таку картину, як одна людина, один мій знайомий, хвалився, що він знає іншу людину, дуже відому, військового експерта, військового. І він каже: я знаю цього чоловіка, це мій хороший друг, стверджував він. Настільки він впевнено говорив, ніби здавалося, що він пас корову разом з ним в селі. Настільки він добре знав цю людину. І мені стало цікаво, а звідки ви знали? Ви звідки ви знаєте його? Це ніби людина закрита, це ніби людина, навіть ніхто не знає його імені. А він каже, це він з сусіднього села мого, з сусіднього містечка. Я особисто його не знаю, він мене ніколи не бачив, але він мій хороший друг. Так само і ми дуже часто говоримо. Ми знаємо, ми чули, ми знаємо інформацію, ти їв з нами на одному столі, ти проповідував на наших вулицях. А Ісус каже, я не знаю вас. Силкуватися увійти означає не просто ходити до церкви, не просто знати щось релігійне, не просто відвідувати релігійні заходи і так далі, а боротися, добиватися того, щоб Господь тебе особисто знав. Боротися, добиватися, щоб Господар особисто тебе знав, це означає мати стосунки. Мати стосунки. Це означає жити до вподоби Господу. Ми знаємо Його, приходячи в церкву, ми знаємо Його через Писання, ми знаємо Його через проповіді, але Він знає через наше життя нас. Він буде знати нас через те, як ми живемо, через те, яке наше серце. Не знаю я вас, відійдіть від мене ті, що чинять неправду. Можемо обманюватись нашим релігійним життям.
Питання не в тому, чи ми Його знаємо, питання, чи Він знає нас, як ми живемо, яке наше життя. Третє і останній пункт про значення слова «силкуватися» в цьому тексті – це не припиняти боротися. Силкуватися, увійти в тісні ворота означає ніколи не зупинятися на досягнутому, ніколи не припиняти боротися. двадцять дев'ятий до тридцятого вірша. «І прийдуть інші від сходу, і заходу, і півночі, і півдня, і при столі в Царстві Божім засядуть. І ось є останні, що стануть за перших, а є перші, що стануть останніми». Немає такого, що все, я серед перших по вірі, все, я можу відпочивати. Все, я дочитав Біблію до кінця, тепер можу її не читати. Силкуватися увійти означає постійно шукати Царство Божого, постійно шукати Бога, Його присутності, постійно шукати те, що Він очікує від нас, Його волі, освячення, жити свято, мінятися. Багато людей йшли за Ісусом Христом, і я вірю, що так, так само багато з нас сьогодні прийшли з питаннями різними, з переживаннями. Може, хтось думає, хіба буде мало спасенних? Дивись, як багато людей. Інші кажуть, хіба буде мало спасенних? Дивись, як багато, але хто зна, скільки з них? А Ісус Христос питає, а ти? Ти спасений? Силкуйтеся увійти в Царство Боже, силкуйтеся увійти тісними ворітьми. Це означає боротися, це означає не зупинятися, це означає віддавати сили, іти слід за Ісусом Христом, не за світом, не паралель світом. Нічого страшного, якщо я добавлю трішки світського, мене простять. Відійдіть від мене всі, хто чинять неправду. Силкуватися означає, означає боротися за те, щоб бути як Ісус Христос, брати хрест і йти за Ним. Силкуватися означає не просто знати, а щоб тебе знали, жити так, як Ісус Христос. Силкуватися означає не припиняти свою боротьбу, завжди йти до кінця, бо перші можуть стати останніми. Отож, дорога церква, дорогі друзі, не дивіться на людей, хто є спасений, а хто ні. Силкуйтеся самі увійти тісними ворітьми. Амінь. Помолимось Богові.